Колись жителі дали дозвіл на розміщення в будинку перукарні, та незабаром замість неї з'явилась продуктова крамниця. Конфлікти почались, коли заклад став міні-баром, а графік роботи – цілодобовим.
Порядна людина, яка уночі спить, вона не буде йти купляти молоко, як вони кажуть, і хліб. А це було е, лише призначений магазин для е, розведення, отак буду казати, пияцтва. Ось. І коли вони всі отут випивали і сідали на сходи, вони виражалися нецензурною лексикою.
Скаржиться, на прохання вжити заходів ані охоронець, ані власник спочатку просто не реагували, а потім почали відповідати нахабно і нецензурно. Не хвилювала їх навіть антисанітарія.
Після десяти і до ранку все чути, як вони вино гаряче розливають, як пиво розливають, як матюкаються. А тим більше це магазин кафетерій. А у нас в одинадцятій годині воду відключають. І всі, представте собі, туалета немає, представте собі, куди вони ходять нужди. Після пива стати під вікна.
Не стерпіли й повідомили міську владу. В останню п'ятницю перед виборами мерія надіслала лист, що підтверджував закриття магазину, та вже за тиждень все розпочалось спочатку. Зателефонували до міліції.
Перший раз міліція прийшла. Ми зробили помилку, що ми з ними не зайшли, про що вони розмовляли всередині. Коли вони пішли геть, на наступні дзвінки міліція не приймала від нас.
Тим часом настала зима, і в магазині почали продавати гаряче вино на розлив, а нелегально з-під прилавку, як стверджують мешканці, ще й горілку. Кажуть, заклад перетворився на притон. А чи повнолітні клієнти особливо ніхто й не розбирає. Обурені на міську владу люди були у відчаї.
Нам не було зрозуміло, які люди там сидять, чому вони не звертають на такі людські проблеми їхні, прості люди, які хочуть спокійно жити. Це вже вдруге повторилося. Хто там сидить? Чому на нас так не реагують, на простих людей?
Сподівання покладали на виконавчий комітет. Туди направили скаргу з підписами тридцять п'ять сімей. Олександр Волосянський підняв питання на засіданні виконкому. Зреагували гостро, припинивши для крамниці діяльність ліцензії.
Було створено комісію протокольним дорученням по перевірці цього закладу і по перевірці всіх аналогічних закладів на перебування підлітків вночі, тобто інтернет-кафе, магазини у, у цих приміщеннях, на розпиття алкогольних напоїв, на сварки, голосні розмови. Цей рейд буде проведено по Ужгороду протягом місяця-двох.
Наразі вже призупинено діяльність караоке-бару в центрі міста, а злощасна крамниця на восьме березня не працює навіть вдень. Це не надто засмучує місцевих мешканців. Кажуть, поблизу, так само в житлових будинках розміщено ще кілька магазинів, але вони зачиняються о десятій і там хоча б не розливають алкоголь.